Казка про Адріана Кейта Грема Хілла. Жив собі в Лондоні хлопчик, якого звали Адріан Кейт Грем Хілл. Він дуже любив малювати, тому пішов вчитися в художню школу. Однак почалася Перша світова війна, тому Адріан був призваний до армії. Маючи хист до малювання, його направили в відділ розвідки й снайперської стрільби. Завдання Хілла було для військ союзників замальовувати місця знаходження ворожих сил, що йому успішно вдавалося. Після війни Адріан Кейт багато малював картин про події, які відбувалися на Західному фронті, життя в окопах, військові дії, наслідки бойових дій. Це зробило його популярним. Він викладав, багато книг писав по живопису, які стали бестселерами. Здавалося, його професійна кар'єра склалася. Але одного разу трапилось так, що Хілл захворів на туберкульоз. Щоб розвіятися та відволіктися від недуги, він багато малював. І Адріан помітив, що це допомагає йому видужати. Це покращення здоров'я від малювання помітили лікарі. Щоб покращити процес видужання, Адріану Хіллу було запропоновано викладати живопис для хворих в санаторії, де їх лікували. Він погодився. Коли Хілл проводив заняття із хворими, він зрозумів, що мистецтво допомагає не тільки у відволіканні від недуги, а й подолати психічні травми, страх і тривоги, які переносяться на папір. Особливо це чітко було видно при роботі з солдатами, які пройшли жахіття війни. Зрозумівши величезну цінність живопису для психічного здоров'я людей, Адріан Хілл ввів поняття арт-терапії, що буквально перекладається як лікування мистецтвом. В подальшому він, його прихильники і послідовники розвивають та вдосконалюють такий напрям психології, як арт-терапія.